Всім гарного доброго дня. Трошечки на сонце сховалося, сьогодні дуже душно. Я вирішила, от в мене тут вдома цибулька зложена. Підсунула, підкинула вчора на купку, бо тому що накривала от такими церетами накривала. Бо того, що думала, що ввечері якісь такі були хмари, думала, що буде дощ. А сьогодні знову от трошечки починає якось так хмаритися, хоча по погоді інтернет не показує, що буде дощ. Але я от вирішила, от бачите, одна є всохла, є всохла, є зовсім ще не всохла, є зелена, добре такі, але я її обрізаю, я її пообрізаю. От. І поставлю, розложила в гаражі. Двері повідкриваю, і нехай вона там помалу сохне. На вишку нести чомусь трошки мені струнувато, тому що на вишці дуже-дуже жара. Навіть щоб відкрити на сквозняк двері звідти-звідти, все рівно чомусь не хочеться. От ніби кожен рік маєш цибулю, коло неї так само її сапаєш, вибираєш, то все щось кожен раз питаєш, а хто як, а хто то, а чи вже її вибрали, а чи вже те. Та що кожен раз бараболі копати ніхто не питає. Знають, що одну пору і все, так ніби цибуля якась перероджується чи що, що треба розпитувати. Але чомусь так, все, пока, пока буду чистити.